Неділя, чотирнадцяте грудня. Основні політичні новини. Що очікувати на наступному тижні? На наступному тижні і Україна, і Сполучені Штати Америки, і Європа в Берліні будуть обговорювати план миру та закінчення війни. На мою думку, це вже буде останній день і останній етап переговорів, оскільки е, Трамп вже не може чекати. Він дав ультиматум Європі, його е, партієць, республіканець, зареєстрував законопроект про вихід з НАТО. Це слугувало тому, що е, зі сторони Європи проявилася ініціатива в понеділок, цього понеділка, п'ятнадцятого грудня, зустрітися і обговорити остаточно фінальний проект угоди про закінчення війни. Каменем спотикання є Донецька область і Запорізька атомна електростанція. Мається на увазі не вся Донецька область, а лише двадцять відсотків, які під, підконтрольні Україні. Але цих двадцять відсотків вони є дуже важливими, тому що там проходять всі основні водорозподільчі системи, які забезпечують водою Донецьк. І їх, е, і якщо їх е, повернути під е, контроль Росії, вона зможе постачати в Донецьк воду. Якщо вони знаходяться під контролем України, постачання в Донецьк води неможливе будь-якими іншими способами. Ні сусідні е, області не можуть дати води, ні проведення водопроводу з Росії, ні власні скважини цю проблему не вирішують. З приводу власних скважин. Там чистої води фактично немає. Це технічна вода, яка насичена дуже важкими металами, отруйними речовинами, тому що Донбас – це промисловий регіон. Профільтрувати її і добути з-під земель надзвичайно дорого коштує. Так само, як надзвичайно дорого коштує провести трубопровід із Росії чистої води. Це потрібні різні станції, різні потужності, напруги і так далі, щоб ця вода доходила до верхніх поверхів. Тому зараз е, там ситуація дуже складна в Донбасі з водою. Вода постачається тільки два рази на день, по декілька годин. До верхніх етажів вона не доходить. Станції води такі, що не те, що її пити неможливо, нею навіть митися неможливо. Це просто технічна вода, там мити якусь, якийсь автомобіль, там помити підлогу вдома і так далі. Тобто вона не придатна для використання. Тому е, саме це двадцять відсотків території підконтрольної України, е, вони залишаються каменем спотикання.
Інші окуповані території на якій стадії ми не знаємо, тому що ці території всі вони належать Україні, це є Україна, а проект мирної угоди ми не бачимо. Тобто вирішують долю українців, формують ці угоди, формують до них зміни і доповнення, але ми не знаємо, про що там йде мова. Розумієте? Тобто з нами, з українцями, які гинуть на цій війні, з нами не хочуть рахуватися, та не те, що рахуватися, а просто дати для ознайомлення цю угоду. І в цьому дуже велика проблема. І сьогодні е, виступає Мерц, дає прес-конференцію, говорить, що завтра має відбутися дуже важлива зустріч, е, мають обговорювати цю мирну угоду. І зазначає наступне. Мерц каже, Путін прагне відновити С Р С Р і не зупиниться на Україні. Так ми це всі знаємо. Е, Мерц заявляє далі, що Путін становить е, велику загрозу воєнну для Європи і так далі. Тобто про це вже говорять всі політики європейські, що якщо зупиниться війна в Україні, Путін нападе на Європу. Але вибачте, чому ми маємо вибирати заради безпеки Європи? Підключайтеся до війни, відкривайте другий фронт, починайте воювати, починайте підтримувати Україну, створювати е, різні е, коаліції військові, тільки такі, які дійсно беруть участь у війні з власними громадянами, технікою і, і так далі. Ви створили коаліцію охочих. Ну що це за коаліція охочих до чого? Розумієте, якщо охочих до допомоги Україні, так віддайте Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, які лежать у вас в росій... російських доларів, які лежать у вас у банках, і ви отримуєте мегавідсотки за їх зберігання, мільярди доларів прибутку. Віддайте їх Україні. І якщо ви створили цю коаліцію охочих, щоб перемогти Росію, то відкривайте другий фронт, починайте воювати, оголошуйте війну Росії. Тобто точиться дискусія. Я роблю висновок, що європейським політикам невигідно закінчувати цю війну. Американці її хочуть закінчити, а я вважаю, що українці повинні зберегти своє життя. Розумієте? І як складуться далі обставини, ми можемо тільки догадуватись і молитися, щоб все було краще. Володимир Зеленський дає заяву. Якщо переговори проваляться, треба брати себе в руки і знаходити інший шлях. Е, добре, який інший шлях? Ну напишіть програму. Легко сказати брати себе в руки і знаходити інший шлях. Гинуть люди. Гинуть люди. Треба мати чіткий план. Чому ці переговори мають провалюватись? Чому?
Ми повинні знати, що ось на кону стоїть питання по мирних угодах таке-то на одній частині і на другій частині людське життя. Якщо ми відмовляємося, треба бути чесним, сказати, скільки ми втратимо ще людських життів. Ми зараз в тій ситуації, коли в нас немає великого вибору. Ми повинні діяти в межах законодавства і в межах інтересів людини. Тому що відповідно до Конституції України людина, її життя і здоров'я, честь і гідність визнаються найвищою соціальною цінністю. Далі наступна заява Володимира Зеленського. Всі, з ким я проводив консультації щодо керівника адміністрації президента, Офісу президента, готові підставити плече. Зеленський. Вже майже місяць пройшов від того часу, як звільнений Єрмак. Досі не призначений глава Офісу президента України. Чому так? Тому що в Україні, в команді президента України, я вважаю, дійсно мало фахівців. Розумієте, які можуть займатися державним управлінням. А тут мало того, що потрібно поставити фахівця з державного управління, це має бути своя людина, яка не зрадить, яка не підведе, яка буде тримати все в секреті, яка підставить плече президенту. А це дуже важко зробити. Тому що головна задача, яку мав ставити президент після виборів, коли його вибрали люди, це формувати свою команду. Формувати команду сильних професіоналів, доручити Державній академії управління персоналом, підготувати таких фахівців, запропонувати кандидатури, провести з ними співбесіди не тільки на голову Офісу президента України, а й на інші державні посади. Тому що ми зараз маємо дуже великий дефіцит державних спеціалістів, не дивлячись на те, що Україна має дуже велику кількість державних чиновників, вже понад один мільйон. Це дивлячись на те, що сім мільйонів українців переїхало до Європи, скільки людей поїхало до інших країн, державний апарат не скоротився. Але не дивлячись на, на це, ми не маємо достатню кількість спеціалістів. Ми не маємо достатню кількість професійних суддів. Наприклад, є такі суди в Україні, що для розгляду всіх справ, які зараз подані, всіх позовів, всіх судових проваджень в межах розумних строків, це треба е, судам по тридцять-сорок років. Розумієте? Тобто не, не вистачає кадрів для забезпечення прав і свобод людини е, в країні. Це все потрібно робити через Державну академію управління персоналом. Державну академію управління. Інших виходів в даному випадку немає. Ну що ж, друзі, ми з вами не прощаємося. Ми ждемо вечора. Е, можливо, будуть якісь нові цікаві новини. Ми їх з вами обговоримо.